В мережі почали поширювати відео, де, ймовірно, війська КНДР пішли в масовані штурми на Курщині. І зазначається, що Збройні сили вже нібито знищують цілі колони північнокорейців. Водночас президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні підтвердив інформацію про початок застосування КНДРівців в штурмах проти сил оборони.
Росіяни включають їх у зведені підрозділи та використовують в операціях у районах Курської області. Поки що тільки там. Але ми маємо інформацію про те, що можливе застосування і на інших ділянках фронту. Втрати серед цієї категорії вже теж помітні. Фактично Москва втягнула в цю війну ще одну державу. Причому втягнула максимально. Якщо це не ескалація, то що тоді ескалація, про яку багато хто говорив? Саме Путін робить кроки, які розширюють та продовжують цю війну. Саме він відштовхує можливість миру. І він хоче, щоб і в Азії у світу додалось проблем. Саме для цього росіяни навчають Північну Корею сучасній війні.